Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу і, зокрема, прихильників серіалів, я б навіть сказав, мильних опер. В даному відео говоримо про легендарного Рафаеля Надаля та його виступи в 2024 році, які ніяк по-іншому, як справжнім серіалом, не назвеш. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Наприкінці попереднього випуску тижневику «Трофеї титули», анонсуючи нові турніри, зокрема Masters в Індіан Велсі, я, можна сказати, навіть з пафосом говорив, що от нарешті Рафа Надаль повертається. При цьому ж це не лише я говорив чи придумував, все до цього йшло. Зокрема, буквально напередодні самого Індіан Велсу Рафа провів виставковий матч проти Карлоса Алькараса, де один із сетів виграв, приїхав навіть на Індіан Велс. Навіть відбувся вже розподіл сітки, де Рафа Надаль по першому раунду отримав супротивники ветерана канадійця Раоніча. Експерти навіть уже почали робити прогноз на цей матч, хто ж пройде далі – Надаль чи Раоніч. Але буквально напередодні початку турніру Рафа виходить з заявою, що він не відчуває 100% впевненості щодо готовності до турніру. Безумовно, Рафа максималіст і професіонал, адже якби він був іншим, він безумовно тих всіх трофеїв, які є в його колекції, не здобув. Тому з логічної точки зору його зрозуміти можна, якщо він не відчуває 100% впевненості, що покаже сьогодні топ-рівень, може він не хоче просто виходити на публіку. Але з іншого боку, як ти набереш ігрові кондиції, якщо спочатку фактично січня ти не граєш? Десь же ж треба грати. Нагадаю, що ще на початку січня, ще перед Australian Open провів турнір в Брізбені, де дійшов до чвертьфіналу, але там поступився і отримав травму. З того часу жодного офіційного матчу не провів. Були повідомлення, що, можливо, на якихось азійських турнірах зіграє, чи то в Катарі, чи ще десь, але от щодо Індіан Велсу це ж було уже не припущення, це фактично був доконаний факт. Скажу чесно, ще на початку 2024 року, коли от стало відомо, що от нарешті Рафа повертається після майже річного лікування та відновлення від попередньої травми, я в це не вірив. І тільки тоді, коли він уже вийшов на матч на Брізбені, я у це, як то кажуть, повірив. Можливо, на даний момент саме з таким підходом потрібно ставитись до кар'єри Рафа. Якщо на корті з'явиться, оце вже матч відбувається. Все, що до цього, ну майже не має значення. Постає логічне питання, що далі? Що буде після того, як Рафа знявся з Індіан Велсу? Скоріш за все, це буде уже аж ґрунтовий сезон. Особисто я чекаю серпня місяця. Нагадаю, в серпні місяці у нас Олімпійські ігри в Парижі, де тенісний турнір відбуватиметься на улюблених кортах Надаля, на кортах Ролан Гаррос. Хоча за 2 місяці до цього буде сам Ролан Гаррос, але мені здається, що ветеран уже навряд чи потягне, скажімо так, гренслемівський формат, п'ятисетовий формат. Навіть якщо він всіх буде обігрувати 3-0, ну 3, максимум 4 раунди він протягне, не більше. А от на Олімпійських іграх, нагадаю, 3-сетовий формат.
Можна кілька раундів подолати по 2-0, там акумулювати сили, і хто зна, можливо, буде красива історія завершити кар'єру на улюблених для себе кортах, можливо, ще навіть з олімпійською нагородою. Хоча, мабуть, олімпійська нагорода це не є аж таким подразником, нагадаю, як не є, говоримо про дворазового олімпійського чемпіона. Хоча ось тут на поверхню виходить момент мильної опери, ти не знаєш, коли та чим закінчиться цей серіал. Якщо згадувати Роджера Федерера, той чітко заявив, в 2022 році на Лейвер Капі завершую. І завершив. Навіть в цьому 2024 році вже сер Енді Маррей конкретно сказав, що скоріш за все по завершенні літніх турнірів зав'яже з тенісом. Про Рафу ніхто нічого не говорить. Можливо, він і не збирається завершувати кар'єру і ще в 2025 році буде грати. В це віриться важковато, але тим не менше. Безумовно, такі великі люди, такі великі тенісисти, спортсмени так просто кар'єру не завершують. Це має бути історія, можливо, навіть казкова історія. Останній сезон, останній танець, переможний турнір. Що буде з Рафою? Побачимо. Цим і приваблює, власне, ось цей неймовірний серіал. Адже якщо, власне, згадувати ті два матчі, які він виграв в Брізбені, він виграв їх впевнено, по 2-0, класно тримав свою подачу, деякі гейми навіть брав під 0, і за певним збігом обставин він ще може вигравати титули, може вигравати трофеї, збільшувати свою і без того, безумовно, велику колекцію. Коли це трапиться? Хотілося б, звичайно, щоб якомога раніше, це, безумовно, додасть йому в тому числі і наснаги, і сил для того, щоб дійсно оцей свій фінальний, скажімо так, танець провести якнайкраще. Будь ласка, в коментарях висловлюйте свої думки щодо того, як же ж завершиться кар'єра Рафи і чи здатен він на даний момент здобувати ще трофеї. Талант, безумовно, є, але фізика – це також діло дуже важливе. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропускати наступних відео. Дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре!